Доброго ранку, моя рідна Україно. Чи видно, чи чутно? Доброго ранку родинівцям. Доброго ранку усім-усім людям доброї волі. Рада усіх бачити, рада усіх чути. Вкотре читаю свої вірші в прямому ефірі проекту <clears throat> «Дякую за ранок нашим Збройним силам України». Минає ще одне літо війни, добігає кінця. Була знову неспокійна ніч, а на передовій наші хлопці і дівчатка, котрі стоять за розкіш цього літа, за ці прекрасні плоди, які вгинають гілля, за яблуко, яке гупає у траву, за налиті груші і сливи, за спокій і добро, за квітуючі косарики, за прекрасне небо, за оцей туман в мене за вікном ріка, і над нею стелиться шовковистий туман, за усі ці красоти, чесноти, за людське життя стоять на передовій наші хлопці і дівчатка. У них є потреби, тому не забувайте, що ці волонтерства, ранішні поетичні волонтерства мають мету, мають місію. У, зараз будуть з'являтися у коментарях <clears throat> актуальні рахунки на потреби. Серед них будуть рахунки і е, безпосередньо на ці потреби, е, котрі безпосередньо потрібні для жителів моєї рідної Добротвірщини, для воїнів Добротвірщини. Буде рахунок е, того збору, котрий розпочала моя добра <clears throat> знайома, відома актриса, волонтерка, громадська діячка Рима Зюбіна, збір на турнікети. Будуть актуальні збори з усієї України, тому, будь ласка, пам'ятайте, що малих донатів не буває. І слухаймо, п'ємо свою ранішню каву, п'ємо свій ранішній чай, плануємо свій день, можливо, вкотре піднімаючи себе і збираючи себе з клаптиків, і піднімаючи себе зі смутку. Але життя безцінний дар, за нього стоять хлопчики і дівчатка. Збираємо себе докупки і йдімо гордо, життям несучи Оцей статус, прекрасний статус, статус українця. Отчалює барвистокосе літо від сонцем розігрітих берегів, дощами вже гаї старечі змито, і чубчик жита від спекоту прів. А ти біжи у луг, абись побачив, абись помітив і абись уздрів, як стиглий серпень молиться подячно, немов немає сонму ворогів. Щоб шанувати більше тогочасне, щоби любити більше надземне, абись уздрів, як зірка в небі гасне, як літо в осінь поспіхом гайне. Не забувайте, не забувайте про донати, <clears throat> не забувайте, що рідна країна у стані війни, що відбувається, відбуваються бої за кожний клаптик рідної української землі, є важливі потреби, тому слухаймо поезію і е, дивімося на рахунки в коментарях і донатьмо. Серпник місяць жне у небі трави, жне дозимна для святих корів, що боками Бога заступали от жорстоких незичливих слів, от катівень злобного Пилата, от Іуди вкрадливих думок, а простенька безборонна хата обтрясає поночі садок. Все в цім світі крутиться довкола яблук тих, що гепають вночі. Серпик місяць жне і креслить кола, Спас крокує, мовкнуть пугачі. Так лише недавно було прекрасне свято, яке в народі кличуть Спасом. Воно в нашій, в нас усіх асоціюється з гарними врожаями садів, з медами прекрасними, які принесла наша бджілка цього літа, з храмами, з чистим звучанням храмових дзвонів. І за оцю цю розкіш, за можливість молитися, освячувати прекрасні плоди в храмах у е, красиве, одне з дванадцяти найбільших свят року свято, цю можливість нам надають наші воїни, котрі стоять на передовій. Тому не забуваємо, що вони потребують нашої допомоги і просто наш святий обов'язок надати їм цю допомогу. А в житті відбуваються життєві речі. Є закоханість, є справжня дружба, можливо, є і зрада, бо є і такі історії, але це є життя. І усі ці життєві речі виливаються у вірші. Я тебе запрошу, я те, вибачте, я тебе запрошу на побачення вперед осінь забутих алей. Сподівання не всі ще утрачено на дорогах речей і людей. Вип'єм каву в кав'ярні загубленій, десь між Львовом і світом птахів. Я дивитимусь щиро й залюблено, ніби в світі немає гріхів. І побачення визріє гронами в передчассі забутих алей. Ти обніс душу квітку кордонами, розлила ж я у чаші єлей. Хочу поділитися з вами своїми емоціями від фестивалю Бестселер Фест, котрий недавно, три дні протягом трьох днів відбувався у Львові, котрий зібрав суцвіття прекрасних письменників, фестиваль, де можна було придбати чудову сучасну <clears throat> і класичну літературу від найвідоміших видань українських. Фестиваль, котрий був наповнений зустрічами з нашими сучасниками, з талановитими сучасниками, з творцями, направду, бестселерів. Чудове дійство, тому е, такі прекрасні речі відбуваються в різних містах України, звичайно, є різноманітні фестивалі, Бестселер-фест, а скоро буде Земля поетів восени, фестиваль Львівський, але знаю, що Харків, Київ, інші міста провадять такі речі для того, щоб не змаліти, не зміліти, наповнити душу прекрасними глибинними речима, котрі потрібні дуже людині під час спілкування, знову ж таки, з талановитими, глибокими і справжніми, під час спілкування одне з одним, під час е, ковтків кави е, е, в очікуванні панелі, чергової панелі, де буде е, зустріч з цією людиною, про яку ти, можливо, мріяв про цю зустріч усе життя. Е, це місця, де творяться, направду, цінні речі і де збираються величезні суми на потребу нашим славним воїнам.
Е, тому такі події – це справді знакові події. А ми будемо продовжувати. І поетичний зразок для вас, а ви не забувайте про те, що в коментарях є номери рахунків, посилання на банки. <clears throat> Не забувайте, що нашим воїнам потрібна наша допомога. Ми допомагаємо їм, а вони виборюють нашу перемогу. Навчи мене, крихку і втаємничену, розгублену, розшарпану буттям, хорошій справі та святому звичаю, а я його дитині передам. Щоб колисались зорі перламутрові, допоки місяць вижне тихий луг, щоб після зимна у хустки закутані високі сосни гомоніли, і звук отих розмов утишених, незгаяних, доносив правду про святі, про старі світи. Навчи мене, переболілу далями, у сад батьківський стежку віднайти. Найбільша, одна з найбільших цінностей у цьому світі – це родинна хата, це батьківський сад. І ідімо. Ідімо за будь-якої нагоди і можливості, маючи ще батьків, ідімо до них, телефонуємо до них, якщо відстань поки що не дозволяє на їх, нам їх обняти і побачити наживо, але вертаємося на стежки свого дитинства, бо це ці стежки, які направду заведуть в прекрасні, в прекрасні місця і доведуть до прекрасних речей. Я на нього молилась. Молитися ж варто до Бога. Сто доріг перейшла, спорудила мільйони гріхів. І палав горизонт, я ж казала, ось вже перемога. Доморощений хліб із обжинок в печі переспів. Я до нього летіла, забувши про холод і кригу, об яку зовсім легко зламати пухнасте крило. Світ буденності днів до великого вчинку сподвигнув, а споріднених слів межи сивих садів не було. Переглядайте, будь ласка, рахунки. Знову ж таки, пийте свою прекрасну каву чи чаю, цей свій напій улюблений, і не забувайте про донати. Слухайте поетичне слово, не забувайте донатити. От губ та й губ, ти тільки не лякайся, трясе то вітер яблуні в саду. Знаменних дат одрізані окрайці я на вівтар солодкий покладу.
Щоб призволялись юні янголятка, мочили пальчик у тягучий мед, а вітер знову розпочне спочатку трясти рум'яне в полотно верет. Так, прекрасний час, прекрасний серпневий час, знову ж таки час отих червонобоких яблук, а в нас, як на диво, на Львівщині, розкішний врожай персиків. Гілля вгинається, попрацювавши з ранньої весни, маємо чудовий врожай, котрим можемо поділитися з усім світом, знову ж таки, з прекрасним воїнством. І тішимося з цього приводу, звичайно, бо приємно збирати плоди своєї праці, але усім цим процесам ми завдячуємо нашому воїнству. Тому не забувайте, що прямі ефіри в, в рамках проекту «Дякую за ранок Збройним силам України» від Всеукраїнської поетичної родини, що ці прямі, прямі ефіри благодійні, благочинні, і читається поетичне слово чи проза. А ви, шановні слухачі, і ті, хто переглядає, будь ласка, не забувайте про донати. Відсутеніли тіні у гаях. Осіння повість. Ми такі вразливі, коли вітрисько плаче в пеленах. Ми безборонні, як спізніле літо, котре все трусить сливи на траву, осіння повість, півжиття прожито, а я все юність серед снів зову, в якій вразливість тільки на полотнах, а безборонність переходить світ. Відголосили зливи, у зворотнім хурделиць крила віднайдуть політ. Так, минає літо, прийде золота осінь, за нею захурделить зима. Так є, так було і так буде, оця плинність пір року. І за всі ці плинності воюють наші хлопці на передовій. До речі, двадцять дев'ятого серпня, у день пам'яті захисників, які віддали життя <clears throat> за свою рідну землю, організовується глибинна акція «Стіл пам'яті». Пропонується кав'ярням, ресторанчикам і закладам культури, таким, наприклад, як бібліотеки, спорядити стіл пам'яті, на котрому буде сонях, підсвічник зі свічею і табличка з переліком геройських прізвищ та імен. Підтримуємо ту акцію.
Ще раз е, е, повернемо суспільство до цієї жахливої, страшної проблеми, це не проблема, це біди, яка зараз є в нашій рідній землі, біди війни, до тої проблематики, що, як би ми не казали, що герої не помирають, а вони помирають і віддають своє життя. А сьогоднішній ефір – це теж один з виявів глибокої шани до воїнства, і сьогоднішній ефір і читання поетичного слова має на меті зібрати кошти на необхідні потреби, на медикаменти, автомобілі, засоби захисту, засоби підтримки для наших рідних воїнів. Уже і літо вкотре загорнуло в чистенький спомин откровення днів. Вже й павучок на висілках наплів ниток строкатих, дивовижне й чуле любистко сонцесяйного ім'я, і мальв принади, і рум'янку ніжність, глибоких сенсів камінь той наріжний, плаксива нота в скрипки скрипаля. Нам возвіщає, що достигле літо шепоче в травах, жовкне в гарбузах, везе врожай, а в батькових млинах клопочуться про зимно, про спожиток. Так споконвіку українець ще з літа, з осені клопотався про зиму, про спожиток, про те, що його родина, його добре сусідство буде потребувати гарного спожитку, буде потребувати хорошої їжі, гарних речей, бо прийде зима, прийде Різдво, прийде святвечір, а ми, українці, господарі українські, дуже дбалі, дбаємо для родин, дбаємо для добрих людей, дбаємо для того, щоб поділитися. І от за усю цю дбайливість українства стоять наші хлопці і дівчатка на передовій. Не забувайте, що в коментарях є посилання на актуальні збори. А мак спізнілий заговів на Спаса. Цвіркун, злякавшись осені, притих. Руденька білка до горіхів ласа несе поживу на високий стрих. Навіть білочка несе поживу і готується до зими. У пошук щастя вже подавсь лелека, гарбуз на жовто вбрав свої боки. Лиш тільки піснь печальна і далека гаптує неба вицвілі роки. Щоб наша українська пісня гаптувала вицвілі за літо боки неба, а небо було чистим, мирним, без гудіння дронів і жахливих речей, без кинджалів. За усе це стоять наші хлопці, дівчатка на передовій, віддаючи не тільки силу, здоров'я, <clears throat> свій драйв, а віддаючи життя. І щоб вони були захищені, і жодна біда не торкалася їх тіла і душі, ми повинні обов'язково їм допомагати, тому не забуваємо, що в коментарях є посилання на актуальні збори. Учора святкувала свій день народження Роксолана Хмара, активістка, громадська діячка, дружина і соратниця Степана Ільковича Хмари світлої пам'яті. І цей вірш – це вірш, подарунок для неї. Стара мансарда, сонце, голуби собі туркочуть, закликають щастя. Помежи пальців синьої води стою невкрита, твердо вірю, вдасться грайлива пісня молодих цикад та після смак ожинового літа. Стара мансарда, в мареві принад, в чеканні зимна буде все говіти, збирати лист опалий, випікать м'який пиріг до липового чаю. І млинчик сонце в мареві сум'ять, і голуби мансарду пролітають, щоб на старій мансарді гарненько вмощувалися і туркотіли голуби, щоб млинчик сонце світив у розкішному мирному небі, щоб е, ми відчували після смаку цього ожинового літа, так, так, направду, в мене отут теж в садочку прекрасний врожай ожини, гілки вгинаються від таких красивезних е, темних плодів, які є пахучими і дуже корисними, щоб усе це відбувалося на передовій наші хлопці і дівчатка, тому не забуваємо про донати, малих донатів не буває. Ви знаєте, за кілька днів будуть величні державні свята, ми вшановуватимемо День прапора України нашого жовто-синього стягу, ми відзначатимемо День відновлення незалежності України. Тому в такі дні особливо читаємо добру літературу, гарну поезію, історичну книгу, передаваємо нашим дітям відомості про те, як виборювалася, якими славними іменами, якими славними особистостями виборювалася оця незалежність, якою дорогою ціною вона прийшлася українству. І Ще раз просто гордімося тим, що ми, українці, зі славною традиційністю, з неповторною культурою, з доброю основою, трударі, землероби, інтелектуали, розумники. І, знову ж таки, читаємо гарне поетичне слово, звертаємося до класиків, читаємо сучасних прекрасних поетів. Їх є ціла когорта. А зараз, знову ж таки, повертаючись до того, що ефір наш е, має свою за мету допомогу воїнству, не забуваємо, що в коментарях є посилання на актуальні збори. Поливай, мов із відерця зливо, сад грушевий, створений з медів, щоби віттю гамірно й щасливо, щоб от спеки лист не порідів. А пташатко, сховане в гніздечку та пригріте маминим крилом, в ирій пнеться. Зовсім недалечко грім блукає. Сядуть за столом під гілками, що вродили груші, між світами вишитих доріг, ті, що кличуть крайній клаптик суші на пісний у Спасівку пиріг. Скільки ж життів проживаєш, опалова осене, скільки вогнів запалила в низинах дібров? Бабине літо помеж раптової просені нитки тонкі розпустило, а я в мандри знов. Шляхом старим, що повз груші навіки похилені, повз рукави молоденькі зневоднених рік, осене мудра, чи мрії достоту окрилені, знати так хоче земний весняний чоловік. Ось такі поетичні зразки. Гуркотіли громи, дозріва, випікались в печі паляниці, дозрівали меди, до обжинків намірився лан. Зграйка зляканих мальв, ох, які ж бо вони білолиці, час такий, що у нім кожен трішки правник і отаман. Відвоюємо з рук, де означено предків імення, заколишемо зір, чарівливі та радісні сни, і зійде на сади віковічне Господнє знамення. Лиш тумани сивляві те з віконця свого відгорни. Обов'язково на наші сади, на дідівські сади зійде віковічне Господнє знамення, прийде перемога, але ми обов'язково повинні усі працювати на неї, воїнство своєю військовою справою, Хтось гарним словом, порадою, вчитель навчанням прекрасного майбутнього нашої країни, лікарство своєю лікарською справою, донатом, словом, порадою, реальною справою, волонтерством. Усі-усі ми повинні бути об'єднані довкола справи перемоги. Ти одірви от себе клапоть плоті, нехай рубцює вітер, хай болить душа на стертім давнім ешафоті, і хоч на мить, хоч на одніську мить прольється світло крізь зашерхлу шкіру, обледенілу, мов ріка в Різдво. Ти одірви і ти отдай в офіру все те, що мав, чого і не було. А ми маємо отдати в офіру, в справжню, в добру, надважливу офіру, клаптик своїх зароблених коштів, своє єство, свій посил, свою добру пораду, свій, свій професіоналізм тим, хто дуже-дуже цього потребує, адже він захищає нас, нашу рідну землю, наші гаї, наші розкішні краєвиди, нашу традиційність. Отже, будемо завершувати сьогоднішній наш ефір. Надзвичайно приємно мені було читати для вас свої поезії, поезії геть нові, поезії з своєї першої збірки, яка зветься «Льони на вітрах». І сподіваюся, що наступний прямий ефір буде в мирній, квітучій країні. Знову ж таки, з прийдешнім святом прапора, державного прапора України та відновлення незалежності рідної України. І на завершення ще один поетичний зразок. Батьківщина одна. У блаватах, у хмарах, у вербовому гіллі та у хмизі гнізда, у розкішних льонах, в зорях, в ясностях, в павах, у дзеркальному плесі, де холодна вода, у розумних словах, у стрімких осокорах, що сторожею денно і ношно стоять, у пастельно-дівочих душевних мінорах, у глибинних дивах, що ніколи не сплять, у відкритих здивовано очках дитинства, в лабіринтах казкових, що до райдуг ведуть, у чеканні святім край воріт материнства. Це моя батьківщина, тут щасливці живуть. Так, дорогі щасливці, дорогі українці, ми направду маємо велике свято, бо живемо на, чуж... на чудових землях, під Богом створеною прекрасною країною.
Обов'язково переможемо. Слава рідній українській землі, слава її героям, які боронять її незалежність і цілісність. Гарного, чудового, плідного дня!